Привіт! Сьогодні пропоную зазирнути за офіційний фасад радянської України шістдесятих-вісімдесятих років. Ну, знаєте, зовні це ж була епоха розвиненого соціалізму, стабільності, єдності. Але що ж там насправді коїлося за лаштунками? Тож давайте разом спробуємо здерти цю позолоту і побачити, що за нею ховалося. Подивіться на цю цифру – сорок дев'ять і шість десятих мільйона. Саме стільки людей нарахував перепис тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Українській ер ес ер. Це ж рекордна позначка. На папері все виглядає просто чудово. Зростання, процвітання, здавалося б, республіка на піку своєї могутності. Але чи справді ця цифра свідчить про добробут? Чи може вона є ширмою для чогось значно тривожнішого? І ось тут ми підходимо до ключового питання. Це зростання було ознакою справжньої сили, чи все ж таки просто маскою, яка приховувала глибокі системні проблеми? Бо, як виявляється, ця одна цифра зовсім не розповідає всієї історії. Тож давайте почнемо з найосновнішого – з людей. Бо саме в демографії, саме в сухих цифрах народжень і смертей криються перші ознаки тієї кризи, яка непомітно, але дуже вперто підточувала самісінькі основи радянської України. Просто подивіться на це, це ж драматичне падіння. Лише за двадцять років, з тисяча дев'ятсот шістдесятого по вісімдесятий, природний приріст населення в Україні обвалився майже в чотири рази. Чому так? Ну, причин цілий комплекс. Висока зайнятість жінок, м'яко кажучи, недосконала система догляду за дітьми та й гостра житлова проблема. Все це змушувало сім'ї народжувати все менше і менше. Але у цієї проблеми був і інший, ще похмуріший бік, бо одночасно з падінням народжуваності смертність почала стрімко зростати. Настільки, що Україна опинилася аж на третьому місці за цим показником в усьому ес ер ес ер. Фактори тут були невблаганні – старіння населення, погана екологія і, звичайно ж, поширення алкоголізму. А ось і реальна людська ціна цих тенденцій. Просто уявіть собі, за якесь десятиліття середня тривалість життя скоротилася на цілих два роки. Це ж не просто статистика, це реальні роки, які ціле покоління просто втратило. Зрештою, ці дві тенденції, падіння народжуваності і зростання смертності, зійшлися в одній точці, і ця точка породила страшне явище – депопуляцію. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році стався без перебільшення трагічний перелом. Уперше в мирний час смертність у цілих регіонах України, наприклад, на Чернігівщині, на Сумщині, перевищила народжуваність. Республіка почала потроху вимирати. Та демографічна криза була лише частиною загальної картини. Паралельно з нею радянська держава проводила інший, не менш руйнівний експеримент. Вона свідомо змінювала етнічний склад республіки.
Ось ця цитата радянської дисидентки Людмили Алексєєвої, як на мене, блискуче ілюструє цю політику. Це був такий собі двосторонній процес. Українців економічно стимулювали їхати освоювати Сибір чи Далекий Схід, а на їхнє місце так само активно переселяли росіян. А ось сухі цифри, які це підтверджують. Подивіться, за тридцять років частка етнічних українців помітно скоротилася, а частка росіян значно зросла. Це ж не якийсь природний процес, правда? Це прямий наслідок цілеспрямованої державної політики. І важливо розуміти, що ці демографічні зміни не відбувалися у вакуумі. Вони йшли пліч-опліч із жорсткою політикою русифікації. Під гаслами про зближення націй українську мову поступово витісняли з усіх сфер життя. Ну і як результат, все менше людей, навіть етнічних українців, називали її рідною. Гаразд, давайте тепер змінимо фокус і подивимось на соціальну структуру. Офіційно ес ер ес ер – це ж держава робітників, безкласове суспільство рівних. Але якою ж була реальність? Цей слайд дуже чітко показує прірву між ідеологією і тим, що було насправді. Замість суспільства рівних виросла нова, глибоко вкорінена каста – партійно-радянська номенклатура. Це був такий вузький прошарок вищих чиновників, які мали доступ до всього – дефіцитних товарів, кращого житла, влади, тобто до всього того, що було недоступним для простих людей. А що ж робітничий клас, опора режиму? Система контролю була тотальною. Підприємство – це було не просто місце роботи, це був центр усього життя. Воно давало житло, дитячі садки, путівки в санаторій і водночас дозволяло партії та трудовому колективу втручатися навіть у сімейні справи. Все для того, щоб забезпечити повну стовідсоткову лояльність. Отже, ми з вами розглянули три величезні тріщини, що проходили крізь цей радянський моноліт – демографічну, етнічну та соціальну. А тепер давайте складемо все це разом, щоб побачити повну картину. Чим же була ця розхвалена ілюзія гармонії? І ми отримуємо картину моноліту, який був міцним лише ззовні. Одностайні голосування, публічні схвалення політики партії – все це створювало ілюзію повної гармонії та єдності. Але всередині, всередині ця конструкція вже давно тріщала під тиском демографічної кризи, етнічних маніпуляцій та величезної соціальної прірви. І все це підводить нас до одного єдиного абсолютно неминучого питання. Коли система побудована на таких глибоких внутрішніх суперечностях, як довго може протриматися цей красивий фасад єдності, перш ніж уся конструкція розсиплеться на